Клієнти мобільного оператора «Київстар» цілий день без зв'язку і інтернету. У компанії повідомляють, що причиною збою стала хакерська атака. Гендиректор мобільного оператора Олександр Комаров заявив, що вони працюють над відновленням зв'язку. Водночас зазначив, що терміни відновлення роботи сервісів оператора незрозумілі.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.
За розслідування кібератаки на мобільного оператора взялася Служба безпеки України. У відомстві не виключають, що до атаки можуть бути причетні спецслужби Росії. До слова, через збій у роботі мобільного оператора у деяких містах України спостерігаються проблеми з системою оповіщення про повітряну тривогу. Подекуди мають місце проблеми із безготівковою оплатою в магазинах. У деяких населених пунктах паралізована система вуличного освітлення. У командуванні сухопутних військ України повідомили, що збій у роботі мобільного оператора жодним чином не вплинув на роботу військових, бо на лінії фронту використовують інший зв'язок.